Ну що, народ, я не могла пройти мимо так званого тренду, тому в нас є вогурок, у нас є парадичка, то є курва суль, а то м'ясо Закарпаття. Від моменту, коли я написала, і до моменту, коли мені приїхала посилка, пройшло всього 6 днів. Так, я щось переживаю. До речі, я коли відкрила поштомат, там вже дуже добре пахло м'ясом. Що я взагалі замовила? Я замовила, звичайно, кабаноси, палку пікниці і дві банки замачав. Так, ну що, поки в дівчат інші б'юті розпаковки, в мене розпаковка замачав. Ніфіга собі! <laughs> Не факт, що вона буде. О! Не облилась, це вже добре. Вона пахне як кисло-солодкий соус. Зараз будемо робити так, як має бути по ходу. Беремо кабанос, замачав. Угу. І сюди реально капець як треба вогурок. Дуже смачно, незважаючи на те, що я не люблю м'ясо, свинини, і він жирний, ну просто капець. Але з замачав воно так смачно. То, що я сказала, що це схоже на кисло-солодкий соус азійський, забудьте. Взагалі важко з чимось порівняти. Зараз треба попробувати без кабаносу, бо тому що з кабаносом так класно, смак м'яса. І це замачав дає якийсь такий солодкий смак. Я навіть не можу описати. По цінам в мене вийшло так: пачка кабаносів, палка пікниці і дві банки замачав 1084 гривні. Так, ну а тепер до пікниці. Я чомусь була впевнена, що пікниця є куряча. Замовила курячу. Мені через 6 днів, коли вже пакувала замовлення, написали, що є тільки свинина. Я кажу, ну давайте, хай буде. Пробуємо. Пробуємо, напевно, без замачав. Пікниця теж смачна, але вона більш така всередині м'ягенька, тобто то цільним куском на канапку її відрізати буде важко. Я пішла далі і вирішила попробувати просто замачав без нічого, ложкою. Супер. Просто бомба. Мені здається, що тут є якась слива. Тут точно є перець. Може, є парадичка. Чи то цибулька, чи що. Ну, я такого просто ще ніколи не пробувала. Реально класно. Але обов'язково, якщо берете щось м'ясне, без замачаву. Сенсу нема, бо в замачаву якраз <laughs> вся суть цього.